Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Любі діти, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні приїхав на вантажному автомобілі. Правильно, дітки, це ведмедик. А щось ведмедик привіз нам в кузові. Давайте з вами розглянемо. Подивіться уважно, що це у мене в руках? Правильно, це куля, геометричне тіло куля. Ми з вами вже з ним познайомилися. Подивіться уважно, яка кулька кольору? Яка ця кулька, якого кольору? Правильно, діти, голуба. А ось ця кулька якого кольору? Правильно, зелена. Це кулька якого кольору? Жовта. А ось ця рожева. Діти, а скажіть мені, будь ласка, на що, на яку геометричну фігуру схоже кулька? Правильно, на круг. Але куля – це об'ємне геометричне тіло. Дітки, але ведмедик привіз нам ще щось. Давайте уважно розглянемо. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим геометричним тілом, яке називається куб. Діти, давайте розглянемо, якого кольору кубики у мене на долоні. Діти, подивіться, будь ласка, якого кольору цей кубик? Правильно, він червоного кольору. А якого кольору ось цей куб? Це синій. Якого кольору ось цей куб? Правильно, дітки, він помаранчевий. А ось цей кубик, правильно, він зелений. А тепер у нас завдання. Треба кубики покласти в синю миску, а кульки в оранжеву, в помаранчеву миску. Давайте з вами подивимося, куди ми будемо класти що. Подивіться, синю кульку куди кладемо? В помаранчеву мисочку, а зелений кубик, правильно, в синю. Жовтий, е, жовту кульку в помаранчеву мисочку, а синій куб в синю миску. Зелений, зелену кульку в помаранчеву мисочку, а помаранчевий куб в синю миску. Рожеву кульку куди кладемо? Правильно, дітки, в оранжеву мисочку, а червоний куб в синю. Перевіряємо. Правильно ми виконали завдання? Правильно, ми молодці.
Діти, подивіться уважно, як котиться наша машинка. А чому вона котиться? Якої форми в неї колеса? Правильно, круглі колеса в нашої машини. А зараз ми з вами зробимо експеримент. У нас в одній мисочці кулі, а в одній мисочці кубики. Давайте подивимося, котиться е, кулька чи ні. Подивіться уважно. Кулька котиться, а кубик ні. Кулька покотилася, а кубик ні, не котиться. Кулька покотилася, подивіться, як вона гарно котиться. А кубик ніяк. І остання рожева наша кулька, подивіться, як вона красиво котиться. А кубик помаранчевий ні. Отже, діти, кульки котяться, тому що вони круглої форми. А кубик не котиться, тому що в нього є кути, і вони не дають йому котитися. Любі діти, а скажіть мені, будь ласка, з чого можна побудувати вежу? Як ви гадаєте, з кубиків чи з кульок? Давайте спробуємо з кульок побудувати вежу. Вийде в нас вежа? Ой, ні. Вони розкочуються, кульки. Значить, з кульок вежу побудувати не можна. Але у нас є кубики гарні. Скажіть мені, якого кольору ці кубики? Правильно, дітки, червоні. А якого кольору ці кубики? Правильно, помаранчеві. І зараз ми з вами побудуємо червону вежу і помаранчеву. Подивіться уважно, як я буду будувати. У вас вдома теж, я знаю, є конструктори, і ви вдома теж побудуєте вежу. Ось у нас така невеличка вежа получилася з червоних кубиків. А ось така вежа у нас получається з помаранчевих кубиків. Подивіться уважно, з кубиків вежа получилася чудова. Любі діти, подивіться, будь ласка, у мене на столі два відеречка. Справа відеречко жовтого кольору, а зліва відеречко синього кольору. І ось такі невеличкі прапорці в мене лежать жовтого і синього кольору. Завдання таке. Прапорці жовтого кольору треба поставити в жовте відеречко, а прапорці синього кольору в синє відеречко. Жовті прапорці справа ставимо, а сині зліва. І так, перший прапорець куди ми поставимо? Справа чи зліва? Правильно, дітки, зліва.
А ось жовтий прапорець. Правильно, справа в жовте відеречко. Голубенький прапорець ставимо куди? В синє відеречко зліва, а жовтий прапорець в жовте відеречко справа. Синій прапорець ставимо в голубе, в синє відеречко зліва, а жовтий прапорець справа в жовте відеречко. Синій прапорець зліва ставимо в синє відеречко, а жовтий прапорець справа в жовте відеречко. І ще ось синенький прапорець. Куди ми поставимо? Правильно, дітки, в синє відеречко, яке знаходиться зліва. А жовтий прапорець ставимо в жовте відеречко, яке знаходиться справа. Перевіряємо, правильно ми з вами виконали завдання. Ми молодці! Любі діти, і ще в нас залишилось одне дуже цікаве завдання. Подивіться уважно, у нас на столі чарівні кольорові будиночки – жовтий та зелений. Жовтий будиночок справа знаходиться, а зелений зліва. Треба наших героїв розселити по будиночках, куди вони дивляться і в яку сторону вони хочуть піти. Подивіться, будь ласка, перший равлик. Куди він дивиться? Вправо чи вліво? Правильно, дітки, вправо. Отже, равлика ми поселимо в жовтий будиночок. А подивіться, будь ласка, куди дивиться ведмедик? Правильно, дітки, він дивиться вліво, тому, тому ми його поселимо в зелений будиночок. А ось курочка рябушка, подивіться уважно, куди вона дивиться? Правильно, дітки, вона дивиться вправо. Отже, її будиночок жовтий, справа який знаходиться. А ось гарна мишка-норушка з сиром смачним. Куди вона хоче зайти? В який будиночок? Куди вона дивиться? Правильно, вона дивиться вліво. І ось ми її поселимо в зелений будиночок, який знаходиться зліва. А ось лисичка-сестричка хитренька. В який будиночок вона хоче зайти? Правильно, дітки, дивиться вона вправо і хоче зайти там, де курочка, чубарочка. Ось ми її поселимо в правий будиночок. І залишилось у нас одне телятко. Подивіться уважно, куди хоче зайти телятко, в який будиночок? Правильно, дітки, в будиночок, який знаходиться зліва. Подивіться уважно, всі наші звірята заселилися в будиночки. А наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!